Десь в четвер, в п'ятницю частина наших активістів, учасників Майдану, людей, які тут фактично щодня, отримали повістки до обласного управління Міністерства внутрішніх справ на Зарічанській 7. Всіх їх мали допитати як свідків спочатку у справі захоплення адмінбудівель, причому там в повістках, якщо звернули увагу, взагалі навіть і помилка була зроблена, я не знаю, чи то свідомо, несвідомо, але вказувалася частина перша статті 141. Це, так би мовити, медична стаття нанесення шкоди пацієнту. Потім циферку 1 виправили на 3, і мова йшла про захоплення адмінбудівель, це 341 стаття. В принципі, людей мали як свідків допитувати, ми надавали максимальну юридичну допомогу, адвокатів, ну і розглядали варіант походу туди на Зарічанську для підтримки цих людей. Вирішили однозначно йти на Зарічанську після того, як кримінальне провадження трошечки розширили. Про що мова? Відбулася селекторна нарада в прокуратурі, і генеральний прокурор дуже сильно біснується через те, що у Хмельницькому немає затриманих. Тобто вони збирали заручників вже по всій Україні, якими зараз торгуються. Хочете, щоб ми активістів випустили? От ви поступайтеся. Зараз заручників вже 116 людей по всій Україні. В Дніпропетровську, Запоріжжі, в Черкасах, а в Хмельницькому нема. Нема жодного затриманого, і це їх дуже сильно злить, і вони через то сильно біснуються. І прокуратура, і Генеральна прокуратура, і обласна державна адміністрація в особі Ядухи. Вони тиснули на те, аби це кримінальне провадження розширили. Його було розширено. Додали туди статтю 345, частина 2, здається, це нанесення шкоди і опір працівнику правоохоронних органів. І статтю 295, частину 1, масові заворушення. Це взагалі абсурдні речі, тому що той, хто був 24 січня тут на Майдані, бачив ситуацію. Ніяких сутичок з міліцією не було, ніякої шкоди нанесено не було, ніяких масових заворушень тим паче не було. Був спокійний захід людей в приміщення обласної ради, яка і так їм належить, аби подивитися, як депутати голосують. Ну, цих три статті – це теж момент тиску на нас. Тому ми вирішили разом з вами вчора, що сходимо на Зарічанську 7 і підтримуємо наших хлопців. Мало бути 11 повісток, ну але вручили, здається, тільки 6. Шістьох змогли знайти.
Вранці нас на Зарічанській зібралося кілька сотень. Дякуємо всім, хто, незважаючи на робочий день, на ранок, долучився. Ми знову ж таки показали, що ми готові максимально виходити і захищати своїх. І один для всіх і всіх за одного для нас це справді не гасло, а заклик до дії. І хто був, бачив, яка була реакція міліції. Міліція навіть і не допитувала цих хлопців, слідчі вийшли, побачили, що є люди, що є підтримка, розписалися на повістках про те, що люди прибули, але допитувати їх не будуть. Потім десь ще повістки додатково поштою будуть надіслані з виконанням усіх законодавчих вимог, з дотриманням триденного терміну і так далі. Тобто поки що нікого не затримували, нікого навіть не допитували, всіх чекають знову ж таки з повістками. Після того ми пішли з вами до прокуратури. Ми, звичайно, чекали, що вийде до нас обласний прокурор, який одним з найбільших, скажімо так, тут втілювачів волі генпрокурора, тому що він не хмельничанин сам по собі, і якщо інші ходять з нами по одних вулицях і розуміють, що мають себе вести з точки зору і людяної, і правової, то обласний прокурор не хмельничанин, і він десь трохи намагається ту волю втілювати. Ну, але він до нас не вийшов, вийшли заступники, які нам повідомили про те, що прокуратура все одно буде займати позицію максимально на боці людей, не буде ніяких зловживань, вони нам обіцяють, що все буде нормально. Ну, але ми розуміємо, що це слова, ми будемо чекати дій, скажімо так, і пообіцяли, що якщо буде бодай один затриманий, буде бодай один переслідуваний, ми всі з вами будемо знову ж таки і на Зарічанській 7, і під обласною прокуратурою значно в більшій кількості, ніж ми були там сьогодні. Я думаю, що ви всі бачили за ці дні, коли шістьох хлопців затримали, також коли ми пішли під прокуратуру, їх за годину відпустили, хоча збирались тримати довше, що людей, громади, вони бояться. І оцей наша присутність максимальна, наша єдність, це дуже добре і дуже потрібно. Тому до кожного звертаюся. Якщо ми тільки будемо мати інформацію про подальші переслідування і тільки будемо давати заклик, відразу давайте будемо виходити, мобілізуватись, виходити і захищати своїх, відстоювати своїх. Ми повинні не допустити жодного заручника в місті Хмельницькому, жодного заручника на Хмельниччині. Ми розуміємо, що кожен активіст – це наш побратим, і ми максимально маємо виходити, захищати його і не давати, аби його садили в каземати системи, в каземати режим. Тому от така от поки що ситуація. Зараз ми чекаємо знову ж таки новин з Києва, там десь погоджувальна рада розпочалася, завтра сесія.